Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Єрмолаєва, це шоу «Бісики». І давайте поговоримо про скандальну тему, про те, як Зеленський поїхав до Сполучених Штатів Америки, посварився із Трампом, посварився з республіканцями. Тепер республіканці вимагають зняти українського посла в США Оксану Маркарову. Отже, якщо коротко, наш випуск буде називатися «Дурне поїхало в турне». Одразу так спойлерну, що мені в коменти можуть прийти люди і написати, що ой, ми дивилися інших блогерів, інших журналістів, вони говорять інше, що там Трамп взагалі він скажений, він неврівноважений, тому від нього варто було такого очікувати, саме такої поведінки в бік України. Але можу сказати дуже важливу річ. Ми не маємо втручатися у внутрішні вибори наших головних партнерів взагалі ніяк. І якщо американський народ все-таки обере собі в якості президента наступного Дональда Трампа, ми маємо поважати такий вибір американського народу і працювати з Дональдом Трампом, Ді Венсом та іншими представниками американської політики в незалежності, подобаються вони нам як люди чи не подобаються. А Дональд Трамп, головне, щоб він подобався його дружині Меланії Трамп, а Україні варто будувати з кожним американським політиком чисто ділові стосунки і не впадати в оці неадекватні емоції, яких надто багато останніми днями. Отже, друзі, як ви пам'ятаєте, метою візиту початковою, чого він поїхав до Вашингтону, було показати свій план перемоги. Була низка інтерв'ю, виходів до преси, де Зеленський говорив, що він буде комунікувати зі своїм новим мирним планом, покаже його не тільки Джозефу Байдену, покаже його Камалі Харріс, покаже також цей план Дональду Трампу. Але у підсумку Зеленський не зустрівся з Дональдом Трампом і умудрився, знову ж таки, руками і ногами влізти у внутрішні вибори американські буквально до 40 днів до дати X, до того дня, коли американці виберуть собі нового президента. І знаєте, є такий невеликий символізм, що буквально незадовго до цього потужного візиту 95-й квартал і його коміки жартували над Трампом. От так дожартувалися насправді.
Dolbin Trump, the best of the bad candidate president of the United States.
Так от, якщо коротко пояснити, що ж там трапилося у Сполучених Штатах Америки, то глобально зараз Зеленський та Єрмак, його потужний менеджер, якого він якраз собі взяв у пару, пожинають плоди того, що вони фактично узурпували цей напрямок української дипломатії. Вони вважають, що вони найбільш грамотні в напрямку американської політики. Тут і практично не допускають якісних дипломатів, і минулих, і нинішніх. Повірте, не бракувало б таких людей, які б хотіли допомогти нашому чинному послу Оксані Маркаровій. Але Банкова завжди Як ви могли пам'ятати, стопорить візити опозиції, стопорить візити наших українських ветеранів, стопорить візити представників громадськості, і в результаті до американського політикуму картина завжди доходить обрізана. Вони не зустрічаються з тими людьми, з якими б вони хотіли, вони не чують іншу сторону, вони не бачать реальну Україну, а про те, щоб там побачити живого ветерана, то come on. З 2022 року включення українських реальних ветеранів, воїнів припинилося з боку Банкової.
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент Украины, Миша.
І от Зеленський чомусь вважає у 2024 році, враховуючи, що у нас складна ситуація на фронті, складна ситуація в політиці внутрішній, складна ситуація загалом в зовнішній політиці, Зеленський вважає, що до цього часу можна брати нахрапом західних союзників, душити їх за горло і щось там вимагати. І знаєте, така поведінка ще могла там проканати навесні 2022 року. Але зараз в багатьох країнах якраз тривають виборчі кампанії, є свої нагальні проблеми.